А що курси мені ще дадуть, окрім знань, яких я можу і так в книжках отримати і почитати? А також YouTube канали подивитися, там все ж розказують, все покажуть, найкращу вощину продадуть. Люди, на курсах ви отримаєте друзів. Вам жоден канал YouTube друзів не дасть. Навіть дружина може бути проти ваших бджіл. А це ви однодумців отримаєте, які навіть можуть приїхати на вашу пасіку, допомогти. Ви з ними можете разом кочувати, ділитися відео, цікавими історіями, досвідами. Знайдете собі якусь рідкісну болячку. От, наприклад, нападе жук майка на вашу бджолу, а ви сфоткаєте і поділитесь з друзями. От кому ви ще таку фотку покажете? Не знаю, на Фейсбуці так вас загноблять так. Проте теж діліться, хай люди знають, як виглядають різні шкідники у бджіл.